Ну і ми продовжуємо слідкувати за головною темою сьогоднішнього дня – масований обстріл Росії, України, зокрема столиці. Ми просто зараз наживо бачимо, що відбувається на місці прильотів, зокрема у Шевченківському районі. Я нагадаю, що в ніч на сьогодні російські окупаційні війська здійснили чергову масовану атаку на Київ. І в різних районах столиці, зокрема в Шевченківському, Подільському, Голосіївському, Святошинському, Солом'янському, Дарницькому, зараз є місця прильотів і люди розбирають завали. Так само у різних районах столиці пошкоджено і житлові будинки, і бізнес-центри, станція метро, інші об'єкти. Слідкуємо за всім, що зараз відбувається на цих локаціях. Будьте з нами, щоб знати більше. Ну а ми продовжуємо. Днями Кремль гучно засуджував удари по ядерних об'єктах в Ірані, а вже сьогодні сам атакував цивільні об'єкти України. Президент Володимир Зеленський вже відреагував на цю атаку і зазначив, Москва мовчить після того, як російська армія атакувала Київ та інші міста російсько-іранськими шахедами та ракетами. У столиці загинуло щонайменше шестеро людей. Ще одна жінка в Білій Церкві, де дрон влучив у лікарню. Постраждали житлові будинки та об'єкти в чотирьох областях. Зеленський закликав світ до жорсткішого тиску на Росію та її союзників і наголосив, під час візиту до Британії говоритиме з партнерами про посилення захисту як для України, так і для спільної безпеки. І до нашого ефіру долучається Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, важка ніч в Україні, жахлива в Києві. Як цієї ночі було у вас в Одесі?
Дійсно, мої співчуття постраждалим, родинам загиблих. Жахливі речі в черговий раз робить Росія. В Одесі цієї ночі було більш-менш спокійно, але, на жаль, як і майже всі міста України, Одеса кожного дня і кожної ночі відчуває на собі обстріли. Ви знаєте, я хотів би подякувати всім комунальним службам, нашим співробітникам Д С Н С, патрульній поліції, нашим медикам, які щодня і щоночі допомагають всім українцям, військовій адміністрації, які працюють. І дійсно жахливі речі, які кожного дня відчуває на себе вся Україна.
Ну і просто зараз от ми з вами бачимо наживо, що відбувається от в Шевченківському районі, зокрема столиці. Там працює наш колега Максим Зборовський. Будемо повертатися до оперативної інформації просто з місця події, як тільки там з'являться спікери з рятувальних служб. Пане Олексію, давайте зараз поговоримо, власне, про ту ситуацію, до якої може призвести американська атака на ядерні об'єкти Ірану. Ну, от нас цікавить тут питання подорожчання нафти до ста доларів. І от як це може позначитися, зокрема, на економічній ситуації і в Україні в тому числі?
Ви знаєте, на долю Ірану насправді припадає досить скромна частка нафтового ринку, і вона складається десь приблизно з трьох до п'яти відсотків світових, але через контроль над Ормузькою протокою, через яку здійснюється майже тридцять відсотків світового експорту нафти морськими шляхами, вплив цієї країни дійсно значно зростає. Ціни на паливо, звичайно, скоріш за все, відреагують по всьому світові, і Україна не є виключенням. Але багато чого залежить від тривалості цього конфлікту та характеру його протикання. Якщо Іран е, найближчим часом погодиться на пропозицію президента Трампа, то реакція ринку, звичайно, буде швидкою. А якщо ж конфлікт затягнеться і виникнуть проблеми з транспортуванням нафти через протоку, то ринок, звичайно, піде вверх, і це відчують всі країни світу. Експерти вказують на те, що об'єктивно ціни на А З С можуть зреагувати десь через пару тижнів. Все, що відбуватиметься до цього часу, це відверта маніпуляція, бо є такий фактор, як логістика, і на цей період запобіжники в нас є, бо ми маємо хоч і невеликі, але стратегічні запаси палива. Також було прийнято деякі рішення раніше. Це стосується, наприклад, оподаткування, пільгового оподаткування палива для військових потреб. Звичайно, діяти потрібно, не панікувати. Ну і в нас є також деяка диверсифікація палива з країн Балтії, Європи, Туреччини. Тому, звичайно, ринок реагувати буде, потрібно дивитись, але потрібно не чекати, а діяти. І вже цим сьогодні займається і уряд, і комітети Верховної Ради.
Пане Олексію, на вашу думку, наш ринок і без того такий слабкий, наскільки він готовий до потрясінь саме з пальним цінових? І чи маємо ми якісь запасні шляхи постачання і стабілізаційні механізми?
Так, ще раз повторюсь, ну, знаєте, що стосується слабкості нашого ринку, ми на собі відчули це починаючи з двадцять другого року, коли в нас, пам'ятаєте, був період, майже взагалі не було палива, і це дуже швидко вирішувалося рішеннями уряду, рішеннями президента, рішеннями комітетів Верховної Ради. Тоді були прийняті такі запобіжники, як, я ще раз повторюсь, пільгове оподаткування палива для потреб військових, зняття П Д В з цього палива, щоб дуже швидко наші військові покривали всі свої потреби. Прогнозувати сьогодні конкретні цифри дуже важко, і це не робить ніхто з світових експертів. Але ще раз повторюсь, ми вже сьогодні працюємо над цим, і уряд працює дуже багато з країнами, які можуть нам альтернативно постачати паливо, але і їм сьогодні трошки важко закласти якусь конкретну цифру, яка може сформуватися найближчими тижнями. Ну і головне, що в нас є цей е, стратегічний запас, який дає можливість ці декілька тижнів не просто в паніці, скажімо так, дивитись, як ціна на паливо зростає, а прогнозувати, планувати та працювати.
Пане Олексію, давайте поговоримо про введення нових санкцій, зокрема проти людей і компаній, які ведуть бізнес на окупованих територіях, які ініціював президент. На вашу думку, як саме сьогодні можна перетворити майно зрадників і колаборантів на ресурс для Зе Ес У і держави?
Знаєте, дійсно справедливість має брати гору в усіх юрисдикціях та реально обмежувати всіх, хто брав, обрав на сьогодні Росію та війну. І цього разу запроваджено санкції проти тринадцяти фізичних осіб, серед яких є і народні депутати, та проти восьми юридичних осіб. Санкції передбачають, зокрема, блокування активів в Україні. До таких активів входять банківські рахунки, нерухомість, права на підприємство та на початковій фазі все це заморожується, а потім активи націоналізуються або конфіскуються. Можу сказати, що сьогодні в середньому Вищий антикорупційний суд приймає е, по два рішення е, щодо конфіскації активів на місяць. І серед останніх таких рішень конфіскація понад десяти мільйонів гривень грошових активів проросійського активіста. Що стосується законодавчої бази з цього питання, на сьогодні в країні працює міжвідомча група з пошуку арешту та стягнення активів зрадників. Закон дозволяє примусову конфіскацію майна зрадників, які співпрацюють з окупантами. Ну і що стосується міжнародної співпраці, на сьогодні з нашими партнерами постійно ми працюємо з питання того, щоб після накладання санкцій автоматично це підкріплювалося арештами активів за кордоном. Ну а куди направляти ці гроші? Ну я хочу сказати, що сьогодні є дуже багато напрямків, які потребують додаткового фінансування. Це ми можемо говорити і про виплати нашим військовим, і родинам військових, і забезпечення наших тимчасово переміщених українців. Тому напрямків дуже багато.
Зрозуміло. І якщо говорити про обсяг заморожених активів, то сьогодні потенційно який обсяг підпадає під конфіскацію?
Це потрібно встановити через комісії, через суди, тому що, скажімо так, в цьому питанні, якщо ти говориш якусь цифру чи називаєш якесь майно, а потім через суд неможливо доказати, що це саме належить цієї людини або це не є його активами, починаються політичні маніпуляції, і дехто з політиків потім починає використовувати це як інструмент для політичного тиску. Тому не хочу поспішати з висновками. Я впевнений, що правоохоронні органи і суд надасть стовідсоткову інформацію найближчим часом.
Що ж, пане Олексію, вдячні вам за, за роз'яснення. Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами на зв'язку.